Не вмерла України. Ми були тільки вчора малими, і здавався великим синам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали і знання. Школа, відповіді на питання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою все ще моє.
Шановні діти, шановні батьки, шановні вчителі, шановні гості. Ще одна мета нашого навчального центру – не тільки знання, але й щоб і дитина усвідомлювала, що вона українець, що в неї є рідна земля. Наша велика, безмежна вдячність людям, які захищають, боронять Україну, які зберігають наші традиції, які зберігають наше коріння, які дозволять нам потім повернутися. Дякуємо воїнам і всім захисникам. Слава Україні!
Хочу побажати батькам, щоб у них завжди була нагода пишатись вами. Я буду пам'ятати завжди наші уроки, ваші обличчя. Ви завжди залишитесь у моїй душі. Бажаю вам успіхів у навчанні.
Разом. 3, 2, 1!
Приїхали ще дітки, і вони сказали, ми теж хочемо приходити до вас в український дім. І тоді до нас прийшли пані Євгенія, пані Альона, і ми були там всі, пані Міла, пані Елла, і пані Наталя, пані Варвара, пані Маша, і всі-всі. І ми прийняли вас, діточок, але в тому доміки ви не поміщалися. І ми зробили для вас ще більший дім, там, де ви всі помістилися, і де ви зараз приходите. А потім приїхали вчителі і сказали, ми будемо їх навчати, цих наших українських діточок, бо це наші діти. І вони вас навчали. І ми становилися все більше і більше. І я сьогодні хочу вам побажати, як наша мрія здійснилася. Ми багато працювали, багато вчилися, і наша мрія здійснилася. Я хочу вам побажати, щоб і ваша мрія збулася.
Сумно, сумно, За край, не дивись на мене, грай, музико, грай.
Час останнього дзвонику. Де наші дзвоники?
Зачекайте, зачекайте! Який такий останній дзвоник? Ми тут кожен день ходили до школи, вчилися, вчителі нас вчили. А наші батьки цілий рік каву в Старбаксі пили. Ні, ми не згодні. Хай наші батьки теж трохи повчаться. Парти в студію!
Ми з вами написали листа до пані директора. І воно таке. Весела пані директор. Ми розумні батьки ваших щасливих учнів. Хочемо висловити вам свою чудернацьку претензію щодо того, що наші діти не ходять до життєрадісної школи у неділю і суботу. Наполегливо просимо відчиняти яскраву школу і у вихідні. З одновалентною повагою, ваші завуальовані батьки.
Став час для останнього справжнього дзвоника. Зворотній відлік. 3, 2, 1!
І ось ми дочекалися. Вишенька на торті. Ви навіть не уявляєте, як складно було домовитись із продюсером. Він же працює із самою Бйонсі, і з нашими гостями. Лише сьогодні і тільки для вас, світові зірки, зустрічайте!
Ми йдемо у ліс, йдемо туди. Цілий рік працювали, відпочинку не знали, школи ми ночували, і дітей зустрічали по світу. І час ми з дітьми рахували, ми з дітьми малювали, ми з дітьми танцювали, і як зайці стрибали по світу. І час. У відпустку.